Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Скоротіть дріб. І наш дріб: чисельник сума 2p і 4, знаменник різниця p квадрат і 4. І варіанти відповіді. Приступаємо до виконання. Розкладаємо знаменник на множники в чисельнику. Також розкладаємо чисельник на множники, винесемо спільний множник 2 за дужки. А в знаменнику використаємо формулу скороченого множення. Різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, маємо А – це наше P, а Б наше 2, бо 4 – це 2 в квадраті. Маємо P відняти 2, на P додати 2. І тепер можемо скоротити на суму P і 2. В чисельнику буде 2, в знаменнику різниця P і 2. І варіант правильної відповіді – це варіант А. Записуємо відповідь А. Номер 5 з домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 5 з домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8 виконано.